Вітаю! У цьому відео розглянемо проблему шумності ноутбука Lenovo IdeaPad п'ять, повну назву якого ви можете спостерігати на екрані. Суть проблеми заключається в наступному. Вентилятор ноутбука навіть під невеликим навантаженням сильно шумить. У мене він надзвичайно сильно шумів навіть при відкриванні інтернет-сторінок, використовуючи інтернет-браузер Google Chrome. Зазвичай причина сильного шуму, а також перегріву у забрудненій системі охолодження, а також у термопасті, яку необхідно замінити. Але після того, як я почистив радіатор, вентилятор і замінив термопасту, шум нікуди не дівся. І причина виявилася наступна. Я випадково змінив режим продуктивності. У моїй версії ноутбука режим продуктивності можна змінити, використовуючи комбінацію клавіш функція плюс Q. Зараз я це продемонструю. Утримую клавішу функція і натискаю на клавішу Q. Режим максимальної продуктивності, оптимізований режим чи то автоматичний і тихий режим. Ось так випадково я увімкнув режим максимальної продуктивності, і вентилятор з ноутбука практично вилітав без видимої на те причини. А вирішення проблеми виявилося зовсім простим. Проте, якщо ви давно не обслуговували свій ноутбук, рекомендую його розібрати, почистити і замінити термопасту. На цьому буде все. До зустрічі!